Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. Хай сяє усмішка твоя, хай завжди буде доброта. А доброта – це уважне ставлення до інших, ласка, піклування. Тож, друзі, сьогоднішня зустріч наша. Що робити, якщо скоїв поганий вчинок? То з'ясуємо.
Якщо ти скоїв поганий вчинок. Погані вчинки можна скоїти з різних причин. Найчастіше це трапляється випадково, просто через необережність або через поспіх. Зізнайся, попроси пробачення, і все забудеться. А якщо ні, тоді така прикрість дійсно стає поганим вчинком, адже ти приховав правду і зробив це навмисно. Через тебе може постраждати інша людина. Іноді погані вчинки скоюють через лінощі, з надією, що ніхто не побачить, не помітить і не запідозрить тебе. А може, просто захотілося зробити шкоду, почав гратися і так захопився, що й не помітив, як накапостив. Просто не подумав, що це погано, от і зробив. Гірше, коли погані вчинки скоюють із заздрощів. Або щоб помститися. З тобою вчинили несправедливо, і від образи ти вирішив відповісти тим самим. Ось так. Або так. Ну от, поганий вчинок скоєно. Ніхто не знає, що це ти зробив. Ти не отримав покарання. Чому ж тоді так важко на душі? Чому сумно? Чому не можеш заснути вночі? Тобі погано, бо всередині тебе є компас совісті. І зараз він показує, що ти відхилився від курсу. Нехай навіть ненадовго ти зробив іншу людину нещасною, і від цього самому незатишно. Що ж робити? Невже тепер до кінця життя доведеться носити цей тягар із собою?
Навряд чи це допоможе. Усе можна виправити, і я розкажу як. Якщо ти скоїв поганий вчинок. Отже, ти вчинив погано. Що робити? Крок перший. Подумай, що саме поганого було в твоєму вчинку. Хто від нього постраждав? Поміркуй, чому ти так зробив. У такому разі сядь і ще трохи поміркуй. Постав себе на місце ображеного. Подумай, що відчував би ти. Визнати свою провину зовсім не соромно. Якщо ти зрозумів, у чому була твоя помилка, саме час перейти до другого кроку. Крок другий. Зізнайся в скоєному і попроси пробачення. Звісно, зізнатися у своїй помилці непросто. Можна сміливо переходити до третього кроку. Крок третій. Виправ свою помилку. Що б ти не накоїв, у більшості випадків це можна виправити. Поганий не ти сам, а лише твій вчинок. Хороші люди можуть скоювати погані вчинки. Важливо зрозуміти, що ти вчинив погано. Попросити пробачення, спробувати виправити ситуацію і, звісно, постаратися більше так не чинити.
Ми з вами, дітки, зрозуміли, якщо скоїв поганий вчинок, треба попросити вибачення. Подивіться на картинки, де зображено один із поганих вчинків дитини. Кожна картинка має свій номер. Складемо розповідь за картинками. Діти весело разом малювали свої портрети. Це буде картинка за яким номером? 1. Коли дівчинка відійшла, хлопчик обмалював її портрет. А коли дівчинка повернулась, він насміхався над нею, а дівчинка була ображена, сумна, вона плакала. То це буде картинка за яким номером? Номер 4. Хлопчик навіть вночі не міг спати, бо його компас совісті говорив йому, що він неправий, скоїв поганий вчинок. То це номер картинки який? Номер 3. Хлопчик розумів, що й йому було б неприємно, якщо з ним таке трапилось. Тоді він попросив вибачення у дівчинки такими словами: «Вибач мені, будь ласка, я вчинив недобре». То це буде номер картинки який? Номер 2. Тож дівчинка його пробачила. Ще один випадок. Розповідь за картинками. Знайдіть картинку. Мама дала дівчинці до рук сміття, щоб вона його викинула. То це буде картинка який номер?
Другий номер. Донька обдурила маму та викинула сміття у горщик з квіткою. Це буде який номер картинки? Номер 3. Мама не зрозуміла, чому опадає листя у квітки, чому неприємний запах від горщика. І через певний час листя у квітки опало, і вона засохла. Це картинка за номером 4. Компас совісті дівчинки говорив, що вона вчинила погано. Дівчинка думала, якщо з нею скоять таке саме, то їй буде дуже неприємно. І вона виправила свій вчинок, посадила у новий горщик нову квітку. Це картинка за номером 1. Вона сказала мамі: пробач мені, будь ласка, я вчинила дуже погано. Добрі вчинки – це так просто, діти. Їх вчиняти може кожен з вас. А від цього будемо всі радіти. Тож пора їх здійснювати. Час! Дітки, пограємо з вами в цікаву гру. Якщо цей випадок з дітками ви вважаєте правильним, то ви піднімаєте пальчик догору, бо ви вчиняєте так само. А якщо ви вважаєте, що цей вчинок неправильний, то ви опускаєте пальчик донизу. Ви так не вчиняєте. Тож, увага! При зустрічі діти вітаються. Це гарний вчинок. Хлопчик в калюжу вскочив і забруднив товариша. Це поганий вчинок. Підставив ніжку хлопчик дівчинці. І це вчинок поганий. Хлопчик заспокоює дівчинку. Вона впала і пошкодила колінця. То це добрий вчинок. Діти не сміхались над хлопчиком, а один з них його ображав. То це вчинок поганий. Смика хлопчик дівчинку за кіску. То це вчинок поганий. Хлопчик відбирав іграшку у дівчинки і відірвав ніжку у її іграшки ведмедика. То це вчинок поганий. А скажіть, діти, як цей хлопчик міг виправити цей поганий вчинок? Він міг вибачитись. Пробач мені, будь ласка, я не хотів зламати іграшку.
Але іграшка зломана, то що повинен зробити хлопчик? Вибачитись і запропонувати забрати іграшку додому, щоб відремонтувати. А якщо іграшка зламана так, що не підлягає ремонту, то треба купити таку нову іграшку. Дітям час відпочивати, то встаєм потанцювати.
Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, я.
Діти, я бачу, що ви добрі люди, бо вчинки ваші гарні, добрі. Ви також знаєте, як виправити поганий вчинок на добрий. І у вас працює компас совісті, то ви чуйні, уважні, добрі. Радію вам. До слідучої зустрічі, друзі. Буду і чекати.